Учасники міжнародного багатожанрового, мультижанрового фестивалю Мистецтва в серці моєї України. Як бачите, ми підготували для вас величезний, красивий фешенебельний простір для проведення фінального концерту, нагородження фестивалю. На жаль, через агресивні дії і небезпеку з боку наших ворогів, свята, масові заходи були скасовано. Ми проведемо нагородження в кулуарному камерному стилі. Але ця сцена і ця зала для вас. Чекаємо на нашу перемогу і очікуємо на очну зяву всіх вас тут на сцені і ваших друзів в нашій глядацькій залі. Дякую. В міжнародному мистецькому багатожанровому фестивалі конкурсі Ту серці моїм Україно» було втілено міжнародний проєкт єдності, сила народу. Цей проект зібрав українців з усього світу і були представлені рушники з української діаспори від організацій, які живуть і працюють на теренах за кордоном. Хочемо подякувати пані Лесі утриско воробець за її чудову ідею, яку підтримав Київський міський центр народної творчості і культурологічних досліджень, і сьогодні. На співочому полі у цьому мистецькому проєкті Ти у серці моєму Україно», який був приурочений Дню Незалежності України. Ми його втілили в життя. Від імені Київського міського центру народної творчості та культурологічних досліджень Департаменту культури Київської міської державної адміністрації дякуємо всім, хто долучився до цього проєкту. Слава Україні! Героям! Слава! Наш проєкт е об'єднав. Більше 500 учасників, учасників, які долучилися і е, представили нам своє мистецтво в 14 номінаціях. Ми працювали з творчими спілками, з майстрами, з колективами як України, так і зарубіжжя. Ми будемо сьогодні нагороджувати дипломами, подяками, як учасників нашого фестивалю, конкурсу, так і наших шановних. Членів журі всім щире велике дякую. Слава Україні! Героям слава! Коли дітей народжують в підвалах, герої проливають кров і піт, ми з України голосно сказали. І нас нарешті чує увесь світ. Questo progetto Ucraina nel mio cuore si inquadra in una cornice di collaborazione tra l'Ucraina e i paesi europei e l'Italia in particolare, per diffondere, conoscere, difendere la cultura ucraina in Europa. Una operazione quanto mai importante in questo momento, perché è difendendo e conoscendo la cultura dei paesi e dei popoli che si favorisce la pace, la comprensione e la vita delle nostre nazioni. Siamo sì. stati organizzati il mostruoso festival di важко. Тому що підтримкою є лише дружні плече, однодумці, які на волонтерських засадах проводять колосальну організаційну роботу, яка насправді дуже дорого коштує. Я дуже вдячна організаторам такого чудового. Такою чудовою назвою конкурсу з Україною в серці за те, що спілка жінок України приєдналась до організації цього конкурсу. Кожні пісні це любов і добро до нашої батьківщини, до України. І в такій пісні, як Чорнобрюдці, є такі слова, прилітають до рідного краю Із далеких країв журавлі. І коли Наші матері, наші жінки після війни, після перемоги повернуться в Україну, то тоді розквіте і щастя, і воля на моїй українській землі. Слава Україні! Героям слава! Вдячна учасникам, щиро вдячна голові журі, бо були дуже потужні і сильні виконавці, дуже високий рівень, і це не може не радувати. І хочеться, щоб було ще більше учасників на наступний раз і разом до перемоги. Наші двигунчики, всі ви дівчата, членкині журі. Я в надзвичайному захваті від той роботи, яку ви зробили. Дякуємо усім організаціям за кордону, які надіслали відео привітання для нашого фестивалю конкурсу Ти у серці моїм Україно» і долучилися до цього міжнародного проєкту єдності Сила Народу. Запрошуємо всіх до перегляду фільмів, які надані нашому центру. Привітаннями Асоціацій із за кордону. Я Україна, щит народів світу. Я Україна, матінка свята, у всій землі розсіяла я світу. Мені наш Бог благословив життя. Це Наша Україна, це наша земля, і ми одна родина. Козацька сім'я. Слава Україні, ми так любимо. Видовшикайтесь на відні. Ми так любимо вас. Ви дочекайтеся слава Україні та слава нашим захисникам України. Ось і завершився міжнародний мистецький багатожанровий фестиваль. Конкурс Ти у серці моїм Україна. І мені надзвичайно приємно сьогодні, як голові журі, бути на цьому чудовому співочому полі і разом з членами журі нагороджувати учасників цього важливого проекту у нашому фестивалі. конкурсі взяло участь учасників з 14 країн: це Європа, Греція, Італія, Іспанія, Франція, Швейцарія, Словенія, Польща. А також США і інші серед учасників були і дуже знані у світі ансамбль вишиванка з Детройту, а також ансамбль джерело з США, яка плекає, популяризує і зберігає стародавню українську пісню. Дуже достойні учасники в нас були з Сумів, які представили свої витинанки, які представили колекцію дизайнерських робіт. Дуже на вокальному жанрі було багато студентів, які навчаються у найкращих вузах України. І, звичайно, і образотворче мистецтво, і декоративно-ужиткове, і літературне, і театральне, і багато інших. А також у нас було і дві номінації: нові найкраще виконання патріотичної пісні, і найкраще виконання інструментального твору українського композитора. Хочу Побажати і надалі усім учасникам, усім членам журі, працювати з любов'ю до України для України, заради України. Бо Україна це ми. І якщо буде культура і духовність неналежні на в Україні, то і буде нація. Слава Україні, героям слава! Наше ми положимо за нашу свободу.